Важливі питання розвитку області обговорили під час засідання в Чернівецькій області члени Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Зокрема, йшлося про фінансову спроможність громад, розташованих у гірській місцевості, та розбудову прикордоння. На яку підтримку уряду може розраховувати Буковина? Далі у сюжеті. Під час засідання голови громад Буковини спільно з урядовцями обговорили проблему дефіциту бюджету гірських громад. За словами голови Чернівецької О В А, нині на захищені статті цим О Т Г бракує приблизно тридцять мільйонів гривень.
Як нам відповіли з Міністерства регіонального розвитку і з Міністерства фінансів, зараз ми працюємо над тим, щоб до кінця року винайти механізм компенсаторних фінансових можливостей для цих громад, щоб в новий рік зайшли без заборгованості по захищеним статтям.
Однією з таких громад є Селятинська.
В минулому році Кабмін, тобто держава вилучила військове П Д Ф О, яке в нас досить гарно складало від п'яти з половиною до семи мільйонів річних. І це таке для нас трошечки важке питання, яке ми втратили. Тому сьогодні працюємо над тим, щоб наповнити місцевий бюджет.
Дещо покращити ситуацію в регіоні можна за рахунок лісової галузі або ж відкриття пунктів пропуску із Євросоюзом, які майже чотирнадцять років тому призупинили свою роботу у зв'язку із вступом Румунії до Є С.
Ми маємо підписану угоду Україна-Румунія двадцять три двадцять сім з сусідніми примаріями, із Ворлі Сучевей і Ульма. Але ми не можемо розробляти нічого більше і далі, якісь маршрути туристичні. Ми над цим якби мали такий добрий натяг. Але в зв'язку з закриттям пунктів пропуску, або не закриттям, або не дією, вони закриті давно, воно все на місці.
Радикально відрізняється ситуація з бюджетом Новодністровська.
Єдина громада в області, яка не є об'єднаною, що ми місто окреме, ми єдині і е, ми дійсно спроможні, і через те, що маємо достатньо у нас П Д Ф О у нашій громаді, а так як є певна формула і вираховується середнє по області, і так як у нас є надлишок, то ми перераховуємо реверсну дотацію до державного бюджету. Тобто є громади, які отримують дотацію базову, а ми навпаки відраховуємо.
Уже наступного року питання фінансової спроможності гірських громад обіцяють врегулювати.
Питання пропрацьовується для того, щоб внести зміни в держбюджет, і було передбачена компенсаторна субвенція для наших гірських громад, для того, щоб наступний рік ми пройшли в більш злагодженому фінансовому стані.
Окрім того, нині активно обговорювали питання облаштування євроколії, яка проходитиме і через нашу область.
Завершений процес техніко-економічного обґрунтування десь плануємо в першій в першій половині першого кварталу двадцять п'ятого року. Далі відбудуться вже проектні роботи, але паралельно з цим ми розуміємо, що Фінансова інституція СІФ, яка зацікавлена в відбудові євроколії через Україну від Львова аж до Чернівців і держкордону, на сьогодні готова фінансувати цей проект в розмірі п'ятдесят відсотків.
За словами голови Чернівецької О В А, це відкриє не тільки нові шляхи в Європу з залізницею, але й сприятиме економічному розвитку Буковини. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.